Всім привіт, народ! Слава Україні! Ну і тішитися поки що не дуже є чим. Як бачите, за моєю спиною поле засіяне кукурудзою. І дощику нам хляпнуло так, дай Боже. Поле не наше. Стою тут заради того, аби показати різницю між ораним полем і неораним. Тому що різниця тут максимально велика. Бачите, от кабанчик навіть свіжий бігав вночі, такий немаленький. Так що не дуже тут настоїшся в тих корчах, там живності, дай Боже. Дивіться, друзі, в нас на базі за останні дві доби, чи три, напевно, впало 25 мм опадів. Абсолютно прийнятний дощ, без лишніх, скажімо так, ексцесів, без лишніх проблем. Все чітко, все класно, дощу треба було супер. Но з цієї сторони господарства, хто впізнав локацію, хто не впізнав, от там далі за тими корчами минулого року був цей великий градобій. І також цього року тут додавало вже й дощику. Тут разово впало більше 30 мм дощу десь за півгодини. І потім ще дві доби воно також доцяпувало, доцяпувало. Я не маю чим поміряти в <clears throat> даній ділянці опадів, але так навскидку, я думаю, що тут ще додавало яких 15-20 мм. Враховуючи той момент, що земля була тільки вироблена, люди тільки якраз сіяли кукурудзу. Всі прекрасно знаємо, що ми хочемо землю довести до ідеалу при посіві, аби краще сходили наші рослини. От почалися отакі от питання по замулюванню. Отакі калюжі в нас стоять. Зараз ми попробуємо трошечки знову піднести авіацію, тому що я хочу долетіти до свого самого критичного поля, там також добряче лило, і там оті наші величезні горби, там глина глиною. Заїхати поки туди нема можливості, тому тільки, тільки літати. Та й навіть якби заїхав, то ти би всієї картини так би не побачив, як зверху. Бачите, от, друзі, особливо попід посадками, особливо на склонах, змиви присутні, змиви досить суттєві. Сьогодні воно вже не так страшно виглядає, сьогодні воно вже виглядає як просто заплескане поле. А вчора тут просто вода стояла. Вроді би не було сильного дощу, просто собі цяпало, але цяпало цілий день і не переставало. У нас за вчорашню добу випало 8 мм.
Але це все наша земелька втягнула, впитала. Ну а тут, бачите, трошки є нюанси. Звісно, і в нас не без проблем. У нас також є деякі рови, ми поїдемо далі. Напевно, вже це буде під кінець відео, покажемо. У нас там також є проблемні ділянки. Я не хочу <laughs> казати, що відмова від оранки — це панацея від таких злив. Панацея від таких злив — це ноутіл, напевно. Ось, але такої печальної картини я вже не бачив, скажімо так, давненько, якщо не враховуючи той минулорічний град. Причому, що вроді би і не так сильно багато дощу впало, але такий візуальний ефект, ну, напевно, я зв'язую з тим, що просто було дуже свіжо вироблене поле. Ну, побачимо. Їдемо, друзі, поглянемо на всі поля в даній ділянці. А тут як сталося? Там за отими корчами вдалеку тече річка, і все, що по ту сторону річки, то все дуже сильно попало під опади. Все, що по там ту сторону річки, то там опадів дещо менше і картина дещо приємніша, скажімо так. Але так чи інакше, влило воно серйозно і роботи нам такої, знаєте, наробило не до кінця потрібної. Хоча час покаже, може і краще отако нехай лиє, але щось буде, ніж так як на більшій половині країни сухо і дощів не було півроку, там взагалі печаль. Отам дійсно, друзі, печаль, тому, як бачите, погода вносить свої корективи, десь заливає, десь сушить. І ні там люди недовольні, ні там люди недовольні. Було б, напевно, цікавіше, якби воно було більш рівномірніше, ну, але маємо те, що маємо. Вперед до перегляду, ставте лайки, коментуйте, хто що думає про ту всю історію.
Так, друзі, ну як вам вид з висоти? Вражає, ні? Частина полів там наших, частина полів не наших. Всюди по-різному негода завдала клопоту. Горби і велика кількість опадів роблять своє. Знаю, зараз там досить багато вас почне піднімати срач, що на таких горбах не мається сіятись і т.д. і т.п. Я вам скажу так, друзі, в нас рівних полів нема. І де людям дали паї, там і сіємо. Варіантів у нас небагато. Так, ну а тут, бачите, цікавіша історія ще. Тому що дивіться, як воно тут плило. Тут просто жах. Все виплило аж на дорогу. Замулило. Це просто капець. Просто капець. От як хлинула вода тою дорогою, тими городами, туди через дорогу і аж в річку. Потоки були тут, дай Боже. Я думаю, що прекрасно можна пересвідчитись в тому, що вода тут була серйозна.
Не дай Боже нікому пережити таке, тому що то є біда, друзі. То є насправді біда. Бачите, вода під місток, тут якийсь місток має бути, не влізлася, пішла верхом, тягнула за собою все, що хотіла. Я не знаю, чи хтось бачив вживу такі речі, коли вода тече і ти не знаєш, чи вона знесе тебе разом з автомобілем, чи ні. Бо я такі речі бачив і не раз. У нас так, ну скажімо так, раз на 2 роки стабільно така історія буває, що десь так влиє, що тече тими берегами куди хочеш. Вода то є така сила, що ти її не спиниш нічим, хоч би ти як хотів. Так, ну а тут сусіднє господарство має посіяну кукурудзу. Тут також печаль печальна. Кукурудза, зараз я вам покажу. Кукурудза того року тут буде рости на дорозі. Нема ся чим тішити, якщо чесно. Того, що не знаємо, що ще нас далі чекає, то що воно тільки початок травня. Зазвичай такі негоди з'являються у нас в червні, в липні, коли різкі перепади температур. А тут і не було сильно тепло, і вже так хлинуло. Чи то просто такі візуальні речі відбуваються через те, що то була свіжа земля і так змило. Я без поняття, друзі, ну дивіться, бачите? Кукурудза буде рости того року на дорозі. Печалька. Печалька. Змулило. Вже не перший раз. Тут така історія, тут минулого року, чи то поза минулого. Минулого року тут вже соняшник такий був десь в пахи. І він витікав тут на дорогу. Ну тут печалька, друзі. Їдемо далі. Їдемо далі, там мало би бути ще цікавіше. Бачите, який тут жах. Повиривало просто капець.
Тут були силові потоки просто. Просто жах. І то ще не кінець. Так, ну тут чергова порція жахіття. Тут все з сусіднього поля знесло. Дивіться, скільки рештків кукурудзи. Такий заплив. Все з поля знесло. О, цілу долину. Все було в воді ще вчора чи позавчора. Вода вже трошечки впиталася, бо сюди заїхати навіть толком нереально було. Бачите, все не влізалося в місток. І отакі були заплави. І от знову бачите, скільки решток кукурудзи сюди заплило. Просто жах. Просто жах, інакше не скажеш. Так, друзі, ну а тут наші натюрморти. Тут же не така велика кількість опадів була, ну і тут ми старалися трошечки краще попрацювати по обробітку ґрунту. Лишній раз його не рухати. І от лишилося там такі два потьоки є. А в принципі решта все мало би бути нормальок. Ну і тут не дивина, бо якраз ті два потьоки є там, де зовсім нема органічної маси, зовсім нема органіки. І там воно хоч не хочеш, а текти буде. Приплескало нам його так, дай Боже. Тут у нас посіяна кукурудза. Побачимо, друзі, що з того всього вийде. Я думаю, що щось та й буде. Головне, щоб вона встигла прорости до того моменту, поки не підсохне і не зробиться кірка. Якщо вона встигне показати кінчик, то все буде нормально, друзі. Отаке в нас, друзі, коротеньке відео. Нема ся чим тішити по великому рахунку, тому що волога — це класно, коли вона в міру і тоді, коли треба. А коли її зовсім нема, це, звісно, дуже погано. Але коли її перебор, Теж не є сильно добре. Так що маємо то, що маємо, друзі, показав вам стан справ, який у нас на даний час є. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Попереду готуємо для вас кілька цікавих сюрпризів. Так що далі точно буде цікаво.